Чи ти відчуваєш величезні зміни в парламенті? Бо мені, як в голові, я такий думаю, боже, це ж все, напевно, так жорстко помінялося всередині в кулуарах. Як відбувається спілкування, як підходять до питань, як швидко е, вирішують якісь питання.
Я думаю, це не так. Чесна відповідь, та? Це не так. Ем... Колосальних змін в кулуарах парламенту я не спостерігав, можливо, я замало часу там провів, тому що з часу повномасштабного вторгнення я був на декількох засіданнях в силу того, що переважно більшість часу ми перебували на півдні і перебуваємо на півдні. Зараз, можливо, погодні умови трошки зменшують інтенсивність бойових дій. Мій фокус уваги до Верховної Ради, ну, не є таким постійним. Тобто це зовсім інший режим, ніж було до двадцять четвертого лютого. Натомість це зовсім інший погляд, тому що контраст інший. Ти приїжджаєш з, з передової, ти приїжджаєш з місця ведення бойових дій в парламент, ще з ротації короткої, декількаденної, чи на засідання один раз я поїхав спеціально, відпрошувався, тому що воно було важливе, і там були справді важливі голосування. І коли я приїжджаю і бачу, що мої колеги зривають кворум засідання комітету, який мав голосувати на цьому засіданні, комітет мав голосувати за законопроект, аби позбавити депутатів від заборонених партій, Шарія, О П З Ж та там інших мандатів. Тобто у нас зараз тисячі депутатів в Сумській області, в Запорізькій, в Одеській від партії Шарія, від О П З Ж, від Опоблоку і від інших там колаборантів. І, як на мене, ну так, політика – це складно, це домовленості, це багатоходовки, не все так очевидно, але е, мені здається, що повномасштабне вторгнення дає отут дуже чіткий такий вододіл, та, як річка Інгулець на півдні, чи як Дніпро. Вододіл між тим, що, що ми точно повинні зробити і нема дискусії, і що ми повинні зробити, і є дискусія. І мені, наприклад, здається, що це чорне і біле в контексті очищення країни від цих всіх покидьків. Від шаріїв, ОПЗЖшників і так далі. Але в той сам час слугам народу потрібні голоси двісті двадцять шість в залі. А тридцять чи сорок залишилося перефарбованих ОПЗЖистів, які просто чесно, чемно їм підголосовують, їм потрібно з ними дружити. І тому вони не очищають їх на місцях, і це предмет домовленості. І для мене був шок, коли я був онлайн на комітеті, включаючись прямо з нашого, з нашої позиції, і потім я приїхав на це засідання. І чи змінилося в Верховній Раді щось? Мабуть, щось змінилося. Але щоб змінилося дуже щось так глобально, і прям депутати почали думати тільки про людей, тільки про країну, тільки про рішення, на жаль, ні. Вони досі думають про якісь свої інтереси, а для того, щоб свої інтереси відстоювати, треба зберігати стосунки, а щоб зберігати стосунки, їх треба зберігати в тому числі з покидьками, а щоб зберігати стосунки з покидьками, треба робити щось і для них, або не робити щось проти них. І вони не роблять щось проти них, вони не очищають країну від шарів ОПЗЖшників. На щастя, тоді, коли мені вдалося приїхати в Київ, ми на комітеті дотисли це рішення. Я просто не давав їм виходити в туалет, бо вони виходили в туалет і не поверталися. Я кажу: пане голово, я знаю, що в багатьох людей проблеми тут з, з травленням і виходять на довго. Ну, тобто вже не добирав якихось слів, кажу, як є. Кажу, але ну, я зараз стану просто на виході і ну, будемо робити шоу, давайте його уникнемо і давайте проголосуємо за очевидне рішення. Він крутився як вуж на сковорідці хвилин десять, не хотів додавати в порядок денний. Я наполіг, колеги підтримали, ми внесли в порядок денний, проголосували, на комітеті рішення пройшло. Наступний крок в залі, двісті двадцять шість. Але цей приклад чомусь на контрасті з фронтом показав мені, що в Верховній Раді змінилось таки не все.
Це жесть.
Ні, це, це справді сумно. Ми багато дискутували про сіре і біле, про те взагалі, що ми можемо пробачати людям, які десь або не допрацювали, або десь бездіяли, або десь, можливо, навіть зрадили Україну, що ми не можемо пробачати, де оця лінія, власне, білого і чорного. І це насправді дуже сумно чути, що в Верховній Раді залишається щось чорне, яке треба вичищати. Але нічого, я думаю, що ми до цього дійдемо, і більше таких людей, як ти, як твої колеги, будуть робити все необхідне для того, щоб цих людей ставало менше.
Ну, але я так розумію, їхнє ставлення хоча б цих недопроукраїнських ем, депутатів, воно помінялось, вони більш обережні.
Це як пляма на килимі, та? Ну, тобто ти можеш і спочатку з'являється пляма на килимі, ти такий, о боже, у мене пляма на килимі. Другий день ти такий, блін, у мене пляма на килимі. Третій день ти такий робиш щось, а там пляма, ну, в принципі, окей. Але приходить час та, замовити якусь клінінгову компанію, чи взяти швабру, чи якусь шмату і засіб цю пляму вивести звідти. Ну, тому що з часом ти перестаєш її помічати, і це, напевно, найбільш небезпечно. Це найбільш небезпечно, тому що це стає частиною ком'юніті, якби це страшно не звучало, ці покидьки, які голосували за закони шістнадцятого січня, які були в тісному колі Януковича і приводили його до влади, які розкрадали країну в дев'яностих. І вони всі просто зараз кричать «Слава Україні», вони відповідають «Героям слава», дуже гучно виступають з трибуни парламенту українською мовою, голосують за євроатлантичну інтеграцію, але суть не змінилася, зміст не змінився. І те, що вони прийшли вранці голосувати за воєнний стан, цього недостатньо. Це вони мали проголосувати за воєнний стан і виїхати, я не знаю, в міста допомагати людям.
Так, та я погоджуюсь. Але що, ну, що робити? Як, якщо їх вигнати, то я не, не розумію нормальних механізмів, але це перевибори, оскільки...
Якщо ми говоримо про парламент, це складніше, бо це зміни в Конституцію, зміни в Конституцію під час воєнного стану не приймаються, це один контекст.
Так.
Якщо говорити про місцеві ради, це можна зробити вже сьогодні. І ці тисячі депутатів, і показати всьому суспільству, це чорне.
Показати всьому суспільству, ми замовили цю клінінгову компанію або взяли в руки шмати, і ми чистимо країну від покидьків, від конкретних покидьків, які не сірі, де там ще попробую розібратися, хто правий, хто не правий, і не завжди все однозначно, а де чітко чорне. Тому що якщо ти кандидував від цих політичних сил, якщо ти ходив в їхніх футболках, носив їхні агітки і так далі і тому подібне, ну, ти міг помилитися, але come on. Ну, тобто, помилився, неси відповідальність. І певний час взагалі має бути заборонено далі політична діяльність людям, які були обрані від цих політичних сил. Тому що саме вони є коренем і вторгнення в чотирнадцятому році, і вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і насправді і революції. Ми це все прекрасно розуміємо, що стало причиною Революції Гідності, перед тим Помаранчевої революції, перед тим революції на граніті.